Захист теж має бути стильним. Насамперед, це стосується окулярів. Округлої форми, так звані авіатори або каплеподібні, жодним чином не поступаються трендовим. Мода тяжіє до ретро-стилю. Яскраві оправи, не менш барвисті відтінки лінз, сміливі форми. Головна мета – затьмарити всіх навколо і виділитися з натовпу.
Пользуются спросом у нас антифара и хамелеон для людей. Антифара — это для водителей, вот для вождения. Пасмурная погода, она, получается, туман убирает, рассеивает и убирает блик, если напротив едет машина.
Оскільки зараз сонцезахисні окуляри – це насамперед стильний аксесуар, важливо правильно підібрати його. Він має вам личити та гармоніювати з гардеробом, але не забувайте про лінзи.
Пластик, металл, все равно. Стекло обычно полимерное. Почему? Потому что стеклянная линза в последнее время производится гораздо реже, во-первых. Во-вторых, полимерная линза меньше бьется, атравматичнее и легче на носу, как минимум.
Правильний підбір форми окулярів зробить вас справжньою модницею. Приміром, ось такі круглі пасують до обличчя типу квадрат, оскільки пом'якшують образ. Авіатори чи краплі з тонкою оправою варто обирати тим, у кого трикутна форма лиця, оскільки вони врівноважують низ і верх. Кругловидним пасують окуляри з чітким V-подібним переніссям і незграбною фігурною оправою. Дамам з прямокутним обличчям варто обирати окуляри в оправі з рівною верхньою лінією.